Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Основні поняття сьогодні на уроці – декоративне мистецтво, декоративне зображення. Попрацюємо з вами над зображенням лісу для декорацій до вистави «Лісова школа». Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Давайте пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Дайте відповідь на запитання. Чи бували ви у театрі? Які види театрів існують? Які вистави дивилися? Що найбільше запам'яталося? Поміркуйте, який вид театру показано на відео.
Та й поплата ж яка! А що у вас варили?
Нічого.
О, а кури у вас несуться?
Ні.
А півні?
Несуться.
Ну, а тепер що?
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 Нічого.
Брешеш, бо як то нічого. Батько казав, розпитай його всім. А чортяка і знаю, всім і розпитувався. Я все позабував.
Так піди до батька і розпитай, коли позабував.
Ну що, дітки, здогадалися? Це, діти, драматичний театр. Наступне відео подивіться.
Це, дітки, музичний театр. Може бути опера або балет. Наступне відео. Здогадалися, що це за театр? Правильно, це театр тіней. Наступне відео.
Були собі котик і півник, та й побратались. От котикові треба йти по дрова, він і каже півникові: «Сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова, та як прийде лисичка, то не озивайсь». Пішов.
Коли це біжить лисичка? Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму.
А півник каже: «Тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток».
От лисичка віконце видерла, борщик виїла і півника взяла.
Несе його, а він кличе котика, співає.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса. За кленові ліса, за круті гори, за бистрі води, порятуй мене.
От котик почув, прибіг, відняв півника. Приніс додому та й каже знов. Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не відкликайся, бо тепер я піду далі. Пішов.
Ну що, дітки, я думаю, ви точно здогадалися, який це вид театру. Правильно, це ляльковий. У театрі настрій створюють не лише актори, а й художники-декоратори, які майстерно розробляють декорації, завдяки яким ми дізнаємося, де і коли відбувається дія на сцені. Щоби глядачі відчули атмосферу спектаклю, художники зображають природу, тварин, будинки на декораціях не такими, якими вони є насправді, а декоративно. Декоративне зображення – це спрощене, узагальнене, прикрашене зображення. Роздивіться декорації. Що на них незвичайного у зображенні дерев і рослин? Наприклад, з лівої сторони на деревах дуже цікава крона, подивіться. Стовбур такий зігнутий, цікавенький. А на малюнку справа, наприклад, дуже цікаві візерунки на зображеннях рослин. Такого в природі не існує. Розгляньте дві світлини. Яке із зображень дерев на картинах є декоративним? Вірно, з правої сторони. Бо таких дерев, дітки, не існує в природі. Розгляньте, як українська народна художниця Марія Приймаченко намалювала дерева. Поясніть, чому їх зображення декоративне? Правильно, тому що малюнок намальований до казки, тому і зображення декоративні. Відгадайте загадку. Живуть у ньому вовки та білки, ростуть у ньому дуби й ялинки. Височенний він на зріст, а зовуть його всі ліс, молодці. Вправа мікрофон. Що ж таке ліс? Правильно, це скупчення дерев, кущів та трав'янистих рослин. Яка будова дерева?
Чим відрізняються дерева? Які вони бувають? Подивіться уважно відео та пригадайте, які ж бувають дерева, розгадавши загадки.
В неї гарні пишні віти, і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Ялинка. Сніг її не налякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Сосна. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має. Цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. Липа. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Каштан. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов в калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Горобина. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Дуб. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Береза.
Ну що, дітки, пригадали, які бувають дерева? Молодці! Вправа малюємо в повітрі. Пальчиком зараз намалюйте дерево в повітрі. Почніть зі стовбура, потім великі гілки, а від них вже тонші. Ну що ж, діти, приступаємо до роботи. Для початку приготуємо все необхідне. Вам знадобиться аркуш паперу, фарби, гуаш або акварель, пензлики та вода. Спочатку поміркуйте, який буде ваш ліс. Зверніть увагу, що ви малюєте до вистави «Лісова школа». Отже, ліс ваш буде декоративний. Зображення будуть декоративні. Пофантазуйте, поміркуйте, якою може бути лісова школа, серед яких дерев, кущів, трав'янистих рослин може знаходитися ця школа. Можливо, домалювати якісь звірів за вашим бажанням.
Виберіть декорації, які використали б у виставі "Рукавичка". Вірно, це ліс та сама рукавичка. Ці декорації знадобляться для цієї вистави. Вправа мікрофон. Закінчіть речення. Сьогодні я дізнався. Було цікаво, було складно. Я зрозумів, зрозуміла, що. Тепер я зможу. Я навчився, навчилася. У мене вийшло. Я зміг, я змогла. Дякую вам, діти, за урок. Ви були молодчинками. Чекаю на фотографії ваших чудових декоративних зображень лісу. До побачення!